Ісусу Христу. Каже, що Філюк з їдлом. Бо цілий день п'ятницю посте, не їсть до вечора. Або на вечеру картопельку. Сьогодні, до речі, Михайлик. Михайлик. Оцей його хлопець з Максимком, вони двоє сьогодні зварили. Він такий серйозний. Двоє зварили картопельку. Це прогрес. Через те, що зазвичай я готую їжу, Сергійко, але Михайлика післязавтра вже буде 15 років, Максимка. Скільки тобі, Максимко?
16 років.
16 років, так. Заходьте, дітки. І помаленьку вже привчаю до того, щоб хоча б собі зробили канапку, о, картопельку зварили. День сьогодні був нелегкий, заходьте, хлопчики. День був нелегкий, але ми маємо картопельку, салатик, зробили бутербродик. Шібу вибив цьому у машині. О, пальця, що чуть не відрізав, так салата кришив. Але вже буду снідати, обідати, вечеряти з діточками. Молимося, діти. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Сам Христе Боже, поблагослови їжу і пиття людям Твоїм, бо Ти благословен єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Смачного.